Друзі, ми в Тернополі на авторинку. Сьогодні дощить, автомобілів небагато на ринку. Зробимо такий невеликий огляд і почнемо огляд з Opel Zafira. Автомобіль у нас є семимісний. дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, пригнаний з Франції, номер телефону, ціна шість сто п'ятдесят, присутні торги, є передні, задні парктроніки. Заглянемо в салон. Передні, задні склопідйомники. Так, сидіння ось такі бачимо шкіряними вставками, шестиступінчаста коробка передач, також доставлений Bluetooth, мультируль, двісті дві тисячі на приборці. Так, досить хороший у нас салон. Також можете побачити по сидінню. Так, це у нас рахується середній ряд. Середній ряд сидінь. Просто без зауважень. Ідеальний також великий просторий багажник, або можна використовувати як ще два додаткових місця, якщо у вас велика сім'я або багато маєте людей для подорожі. Так, ззаді є у нас фаркоп. Так, також покажу багажник. Ось такий великий об'ємний багажник. Так, і тут дві сідушки ще є. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець ще поторгується. Восьмий рік, стартова ціна шість сто п'ятдесят. Наступний автомобіль на Chery дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин. Номер телефону, так, все тут написано по комплектації, ціна чотири тисячі. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. В досить хорошому такому кольорі. Так, номер телефону, думаю, буде видно. вісім двісті без торгу. Далі у нас Audi дев'ять сто.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ВВ Group. Показую вам товщиномір С М двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду Two Cars гарантована знижка.
Так, Opel Zafira.
А до того дзвонив?
Е, так, дві тисячі дванадцятого року. Номер телефону сім, один і сім дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят. Також продавець має ще один автомобіль на продаж. Peugeot двісті сім дві тисячі одинадцятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Досить хороший автомобіль. Так, заглянемо в салон. Так, передні склопідйомники. Ось такі досить хороші у нас сидіння, нічого не зашурене. Е, П'ятиступінчаста коробка передач, є в нас е, кондиціонер. Руль у нас у досить хорошому стані. Жодна машина була збережена. За нею доглядали. Так. Ось такі у нас сидіння позаду. Так, автомобіль був загнаний місяць тому. Хто шукає свіжо пригнаний автомобіль, можете звернути увагу на оце Peugeot. Хто шукає автомобіль до п'яти тисяч. Далі в нас Гольф дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири п'ятсот. Так, і ще обійду позаду глянемо. Так, досить хороші два автомобіля. Хто шукає собі автомобіль до п'яти тисяч, зверніть увагу на цих два автомобіля. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири газ бензин. Досить хороший економний автомобіль. Так, клімат-контроль, електросклопідйомники, номер телефону, по якому можете телефонувати, питатися по детальнішій інформації по автомобілю. По салону ось такі у нас сидіння. П'ятиступінчата коробка передач, сто сімдесят вісім тисяч на приборці. Салон досить хороший і акуратний.
Так, кого зацікавив, телефонуйте. Chevrolet Niva дві тисячі десятого року, один і сім газ бензин, номер телефону сім п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Caddy дві тисячі десятого року, два і нуль газ бензин, номер телефону вісім вісімсот. Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, автомобіль в висвітній фарбі, номер телефону чотири дев'ятсот. Peugeot триста вісім S V дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. Так, є у нас панорама, сім чотириста. Далі у нас Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, номер телефону вісім триста п'ятдесят. Вказано, що можливий обмін і присутній торг. Далі у нас Fiat Doblo дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, свіжо пригнаний, повністю розмитнений, чотирнадцятий рік, вісім триста п'ятдесят. Так, Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Так, номер, номер телефону п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять. Так, йдемо. Автомобіль. Так, ззаді у нас фаркоп. Так, п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять плюс торг. Далі у нас автомобіль розглядають. Це Touran дві тисячі четвертого року, два і нуль бензин. Свіжопригнаний, семимісний, п'ять двісті, автомобіль на шкірі. Далі у нас Гольф. Номер телефону, бензиновий мотор один і чотири, дві тисячі другий рік, чотири двісті. Далі у нас B M W тройка, чотирнадцятий рік, Так, бензиновий мотор чотирнадцять тисяч шістсот. Volkswagen Golf дев'яностого року, один і три бензин, тисяча сімсот. Далі в нас Golf дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Так, є сервісна книжка, номер телефону, стартова ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Так, автомобіль на автоматі. Е, так, продавець каже, що Г Р М поміняний. двісті тридцять тисяч на приборці, є клімат-контроль, підігрів сидінь, є ось такий ще монітор. Так, досить хороша комплектація. Так, машина повністю обслужена. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Стартова ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Далі у нас ще один Гольф дві тисячі першого року, один і шість газ бензин. Номер телефону видно, чотири тисячі шістсот вісімдесят ціна. Так, автомобіль на автоматі, передні, задні склопідйомники. Так, є у нас кондиціонер. Ось такий у нас салон. Також позаду у нас є фаркоп. Так, дві тисячі перший рік, чотири тисячі шістсот вісімдесят плюс, плюс торг. Без підкрасів автомобіль. Далі у нас два Жигулі стоять. дві тисячі восьмий рік. Номер телефону, газ бензин тисяча двісті п'ятдесят. Далі наступний у нас дев'яностий рік Жигуль. Номер, ціна тисяча доларів.
Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Так, номер, номер, номер. Погано видно, ціна шість тисяч вісімсот. Далі у нас Renault Trafic, груз пасажир дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати. Е, ціна договірна. Далі у нас Opel Astra дві тисячі восьмого року. Номер телефону, ціна три тисячі шістсот. Також покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Сидіння всі у нас цілесенькі. Салон в досить хорошому, акуратному стані. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю поспілкується і поторгується. Далі у нас Audi дві тисячі десятого року, два і сім дизель, повний привід, дванадцять п'ятсот. Peugeot двісті сім дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять шістсот. Hyundai. Так, перша реєстрація сімнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, по якому можете телефонувати і домовлятися по ціні. Далі у нас Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят. Номер телефону, по якому можете телефонувати і запитуватись по автомобілю. Peugeot двісті вісім дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль на автоматі. Так, один власник, номер телефону, по якому можете телефонувати і запитувати по ціні. Далі у нас Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року.
один і чотири бензин, сім дев'ятсот. Audi A шість Quattro дві тисячі дванадцятого року, три нуль бензин, номер телефону, ціна шістнадцять тисяч, плюс присутній торг. B M W дві тисячі чотирнадцятого року, триста двадцять вісім G T, бензиновий мотор, чотирнадцятий рік, двадцять одна тисяча.
І ще скачка двісті.
Далі у нас Renault Kangoo дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Subaru Outback повнопривідний дві тисячі п'ятого року, шість дев'ятсот. Далі B M W тройка дві тисячі шостого року, два нуль бензин, сім чотириста п'ятдесят. Механіка.